Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Журналіст Роман Кравець зазначив, що у разі звільнення головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного ніхто не зможе спрогнозувати наслідків для країни. Як президенту України Володимиру ЗЕЛЕНСЬКОМУ, так і головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному потрібно шукати компромісу баченні розвитку подій на фронті. Таку думку висловив Роман Кравець, журналіст «Української правди» в ефірі Радіо НВ. З його слів, у команді президента є значна кількість людей, які займаються силовим блоком та висловлюють свою думку щодо дій Залужного. Кравець зазначив, що у разі звільнення головнокомандувача ЗСУ ніхто не зможе спрогнозувати наслідків. Роман Кравець відповів на запитання, що могла слугувати причиною суперечок. З його слів, у статті «Української правди» він разом із колегами вказав, що це не лише якісь підкилимні ігри та політичні ревнощі, а й, зокрема, й різний погляд на те, що робити далі, пояснив він. Журналіст звернув увагу на те, що успіхи у 2022 році не вносили ніяких негативних моментів. Водночас, коли контрнаступ пішов не так, як планувалося, почалися міжусобиці. Колонка Валерія Залужного The Economist також вплинула. Роздуми головнокомандувача ЗСУ щодо ситуації на фронті, як пояснив Кравець, мали й свій ефект на суспільство, тому тут немає правильних відповідей. Через це такі різні погляди, вони загострюють ситуацію. В «Українській правді» 4 грудня з'явився великий матеріал під назвою «Війна проти політики. Що насправді відбувається між Зеленським і Залужним». У ній журналісти аналізують відносини обох посадовців. Головний висновок – втрата єдності між двома лідерами може перерости у втрату внутрішньої єдності всього суспільства. Нагадаємо, наприкінці листопада військовий обурився реакцією після критики Залужного депутаткою від «Слуги народу». На думку полковника ЗСУ Анатолія Штефана, Мар'яна Безугла дискредитує командування, але на її заяви не лунає критика з боку парламентаріїв, волонтерів і громадських діячів. У той же час іноземне видання вказує, що в Києві більш напруженим стає політичне протистояння лідерів. Президент Володимир Зеленський вбачає конкурента в головнокомандувачі Збройних сил України Валерії Залужному, хоча той не демонструє політичних амбіцій. Російська Федерація готова скористатися політичними розбіжностями в Україні, відмовою від виборів під час війни та розчаруваннями щодо успіхів ЗСУ на фронті. Про це повідомляє журналіст The Economist. Тріщини виникли не лише на політичних лініях, але, що найбільше тривожить, між військовим і політичним керівництвом, йдеться у виданні. Іноземний журналіст вказує, що в Києві більш напруженим стає політичне протистояння лідерів. Президент Володимир Зеленський вбачає конкурента в головнокомандувачі Збройних сил України Валерії Залужному. Хоча той не демонструє політичних амбіцій. На думку The Economist, цим може скористатися РФ і її пропагандистська машина. Також Росія використає можливість для поширення пропаганди. І якщо в Україні вчасно не відбудуться вибори, джерела українській розвідці кажуть, що Російська Федерація вже намагається скористатися амбіціями і Напруженістю. Як зазначають у виданні, речник ГУР Андрій Черняк навів докази, які свідчать про нові російські стратегії для різних груп населення. Одна з них спрямована на зміцнення підтримки Росії, інша на підрив довіри до Заходу, а третя на посилення невдоволення в Україні. За його словами, для українських солдатів проводиться окрема кампанія з дезінформації, а саме з фейковими відео, які нібито показують, як командири різних районів заохочують своїх підлеглих здаватися. Росія не змогла зробити те, що їй потрібно було зробити на полі бою, але тут вона досягла справжнього успіху. Йдеться в повідомленні. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.